Заходь в профіль, шукай минуле відео, там ми говорили про софт-скіли. А в цьому поговоримо про hard skills, без яких твоя кар'єра також буде стояти на місці або взагалі не розпочнеться. Тож, hard skills – це твої професійні технічні вміння, програмування, робота з Excel, знання іноземних мов, керування технікою тощо. Не знаєш, які навички вивчати? Зараз розкажу, як за три кроки знайти потрібні саме тобі хард скіли. Крок перший. Проаналізуй ринок. Зайди на джоб-сайти і подивись двадцять вакансій твоєї мрії. Які навички згадуються найчастіше? Це твій must-have список. Наприклад, для маркетолога це Google Ads, аналітика, сі ар ем-системи. Крок другий. Оціни себе. Чесно оціни свій рівень від одного до десяти. Де ти зараз, де хочеш бути. Різниця – це твій план розвитку. Крок три. Визнач пріоритети. Вибери дві-три навички максимум. Краще глибоко вивчити Excel, ніж поверхнево десять програм. Фокус – це все. І бонус порада. Питай у досвідчених колег, якби ти починав спочатку, що б вивчав першим? Їхні помилки – твоя економія часу. Зберігай це відео і починай вже сьогодні.